Лютий видався особливо холодним. Крижаний вітер гуляв безлюдними вулицями Вишневого, здіймаючи в повітря дрібні крижинки снігу, що, немов голки, впивалися в обличчя. Галина Степанівна, кутаючись у потертий пуховик, незграбно пробиралася засніженим тротуаром до автобусної зупинки. У свої 63 вона все ще зберігала природну грацію, хоча роки роботи на швейній фабриці «Твій стиль» залишили свій відбиток, легка сутулість і характерна хода видавали в ній досвідчену швачку. Сьогодні вона поспішала на дачу в садове товариство «Конвалія», де вже 30 років вирощувала городину для себе та дітей. Останні новини від сусідів по дачному масиву не давали їй спокою. Казали, що в районі з'явилися якісь підозрілі типи, які начебто скуповують занедбані ділянки за безцінь. Галина Степанівна хотіла перевірити, чи все гаразд з її наділом. Маршрутка 723 приїхала із запізненням. Салон був напівпорожній. Хто ж у таку погоду поїде на дачі? Галина Степанівна сіла біля вікна, дістала з потертої сумки пакет із насінням, які збиралася висадити навесні. Цього року вона запланувала експеримент. Вирішила спробувати новий сорт картоплі «Солоха», про який вичитала в журналі «Сад і город». За словами авторів статті, цей сорт був особливо стійким до колорадського жука і давав небувалий врожай. Думки про майбутній врожай перервав різкий телефонний дзвінок. Дзвонила Оксана, молодша донька. «Мамо, ти куди поїхала? Там же холоднеча страшна». «Та от, доню, хочу перевірити дачу. Щось неспокійно мені». «Господи, ну що там перевіряти? Зима на дворі, краще б удома сиділа, серіали дивилася». Галина Степанівна тільки зітхнула. Як пояснити доньці, що дача – це не просто шматок землі, це частина її життя, її гордість, її спосіб відчувати себе потрібною. Саме тут, на 6 сотках землі, вона пережила найважчі 90-ті, коли зарплату на фабриці затримували місяцями. Саме завдяки цій ділянці змогла прогодувати дітей, коли все навколо руйнувалося. Дорога займала майже годину. За цей час Галина Степанівна встигла переговорити з сусідкою по дачі Зінаїдою Петрівною, яка теж була стурбована чутками про скупників. Зінаїда розповіла, що її племінник, який працює в місцевій адміністрації, попереджав про якийсь новий проект забудови території садового товариства.
Коли маршрутка нарешті доїхала до кінцевої зупинки, снігопад посилився. Галина Степанівна ледве розгледіла знайому стежку, що вела до дачних ділянок. Сніг був глибоким, місцями доходив до колін. Вона повільно просувалася вперед, спираючись на стару лижну палицю, яку завжди брала з собою в такі походи. Здалеку її ділянка виглядала, як завжди: невеликий дерев'яний будиночок, теплиця, накрита плівкою на зиму, голі гілки яблунь, що тяглися до сірого неба. Але щось було не так. Біля хвіртки стояла чорна Toyota Land Cruiser, а на снігу виднілися свіжі сліди. Серце Галини Степанівни забилося частіше. Вона прискорила крок, наскільки це було можливо в глибокому снігу. Коли до хвіртки залишалося метрів 20, двері будиночка відчинилися, і на ганок вийшла жінка в розкішній норковій шубі. Галина Степанівна завмерла на місці. Це була Віолетта Аркадіївна Кравчук, її колишня начальниця з фабрики «Твій стиль». Віолетта Аркадіївна змінилася мало, все та ж бездоганна укладка попелястого волосся, той самий владний погляд сіро-зелених очей. Хіба що зморшки навколо губ стали помітнішими, та з'явилася характерна складка між бровами, слід від постійного невдоволення всім і всіма. Галино Степанівно, яка несподівана зустріч! Голос Віолетти Аркадіївни був солодким, як патока, але в інтонації вчувалася прихована насмішка. А я саме оглядаю свою нову власність. Чудова ділянка, чи не так? Галина Степанівна відчула, як земля йде з-під ніг. Яка власність? Це моя дача. Я тут 30 років. Була ваша. Віолетта Аркадіївна дістала з дорогої шкіряної сумки папку з документами. Тепер це моя земля. Всі документи оформлені належним чином. Можете перевірити. З будиночка вийшов молодий чоловік у дорогому пуховику. Віолетто Аркадіївно, я все заміряв. Тут можна розмістити котедж метрів на 300, плюс гараж і зону барбекю. Ландшафт ідеальний. Чудово, Руслане, починайте підготовку проекту. Віолетта Аркадіївна навіть не глянула в його бік, не зводячи очей з Галини Степанівни. Але як? Я ж сплачую всі внески, доглядаю ділянку. Галина Степанівна відчула, як до горла підступає клубок.
О, це цікава історія. Віолетта Аркадіївна закинула на плече сумку від Луї Вітон. Пам'ятаєте Борщенка, нашого юриста з фабрики? Він тепер очолює юридичний відділ садового товариства. І виявилося, що у вашому договорі оренди від 93-го року є цікава помилка. Технічна помилка в кадастровому номері. А значить, всі ваші наступні документи недійсні. Галина Степанівна похитнулася і вхопилася за хвіртку. Перед очима попливли чорні кола. Борщенко? Той самий, якому я светр в'язала для доньки, коли в нього грошей не було на зимовий одяг. Часи змінюються, Люба. Віолетта Аркадіївна знизала плечима. Тепер у нього є все необхідне. До речі, він передавав вам вітання. Сказав, що той светр досі зберігає на згадку. З Toyota Land Cruiser вийшов ще один чоловік, кремезний у чорній шкіряній куртці. Віолетто Аркадіївно, архітектор приїде через годину. Може, ми поки погріємося в старому млині? Там зараз подають чудовий глінтвейн. Чудова ідея, Богдане. Віолетта Аркадіївна застебнула верхній ґудзик шуби. Галино Степанівно, вам краще забрати свої речі з будиночка до кінця тижня. В понеділок тут починається підготовка майданчика під будівництво. Не хвилюйтеся, я розпорядилася, щоб вам компенсували витрати на насіння та добрива за останній рік. Все буде цивілізовано. Сніг падав все сильніше. Галина Степанівна стояла, спираючись на хвіртку, і дивилася, як її колишня начальниця сідає в чорний позашляховик. Машина повільно розвернулася, здіймаючи фонтани снігу, і поїхала в бік центральної дороги. Тільки тепер Галина Степанівна помітила, що її пальці побіліли від напруги, з якою вона стискала лижну палицю. Варто було зробити крок, і вона опинилася б на своїй ділянці. Але щось зупиняло її. Можливо, відчуття, що це вже не її територія. Що тут, де кожен сантиметр землі був политий її потом, де кожне деревце посаджене її руками, де кожна стежка протоптана її ногами, тепер хазяйнує інша людина. З сусідньої ділянки визирнула Зінаїда Петрівна. Її обличчя виражало суміш співчуття і цікавості. Галю, що сталося? Я бачила тут дорогу машину. Зіно, голос Галини Степанівни тремтів. Ти не повіриш, хто тепер володіє моєю дачею. Раптом у кишені завібрував телефон. Це знову була Оксана. Мамо, ти де? Чому не відповідаєш? Я вже годину намагаюся додзвонитися. Галина Степанівна глибоко вдихнула морозне повітря.
Доню, здається, нам треба серйозно поговорити. Ти не могла б приїхати сьогодні ввечері? І візьми з собою всі документи на дачу, які є вдома. Всі до останнього папірця. Вечір видався важким. Оксана примчала одразу після роботи, привезла теку з документами і одразу занурилася в папери. Її чоловік Тарас, який працював експертом з нерухомості в агентстві «Затишна оселя», теж приїхав, прихопивши ноутбук та якісь витяги з реєстрів. Мамо, розкажи все з самого початку. Оксана нервово постукувала ручкою по столу. Як так вийшло, що Кравчук раптом з'явилася на нашій дачі? Галина Степанівна сиділа за кухонним столом, механічно помішуючи давно захололий чай. Вона вже вкотре переповідала події цього дня, намагаючись не упустити жодної деталі. А знаєш, що найбільше мене дивує, раптом сказала вона. Не те, що вона присвоїла мою дачу, а те, як вона це зробила. Через Борщенка. Це ж треба використати людину, якій я стільки допомагала. Тарас відірвався від ноутбука. Тут щось не сходиться. Я перевірив реєстр. Ваша ділянка досі числиться за вами, але є якийсь дивний документ, зареєстрований 3 дні тому. Договір про відчуження права користування з підписом, схожим на ваш. Що? Галина Степанівна підскочила. Який підпис? Я нічого не підписувала. Спокійно. Оксана поклала руку матері на плече. Давай розберемося по порядку. Мамо, а ти пам'ятаєш, коли останній раз була в правлінні садового товариства? Галина Степанівна замислилась. Та десь місяць тому здавала внески за четвертий квартал, ще дивувалася, чому раптом попросили принести оригінали всіх документів. Казали, якась перевірка. Документи! Тарас ляснув себе по лобі. А вам їх повернули? Та начебто, хоча зачекайте. Галина Степанівна раптом зблідла. Любов Григорівна, секретарка, сказала, що треба зробити копії, і попросила залишити до наступного дня. А потім я застудилася, пролежала 2 тижні з температурою. Отже ж! Оксана швидко набрала щось у телефоні. Так, Любов Григорівна, її звільнили 2 тижні тому, за власним бажанням. І того ж дня на її місце прийшла якась Рената Борщенко. Донька Борщенка? Галина Степанівна похитала головою. Я її пам'ятаю ще малою, бігала на фабрику до батька, все цукерки в моєму кабінеті поїдала.
Тарас продовжував щось швидко друкувати. Так, ага, є. Дивіться, за останній місяць у садовому товаристві змінилося керівництво. Новий голова правління Аркадій Кравчук. Господи, видихнула Галина Степанівна. Син Віолетти. А тепер найцікавіше. Тарас розвернув ноутбук до всіх. 2 місяці тому було зареєстровано ТОВ «Елітбуд Преміум». Засновники Віолетта Кравчук і Аркадій Кравчук. Основний вид діяльності – будівництво котеджів. Оксана схопилася за голову. Тобто вони все спланували? І документи, і правління, і ця Рената? І не тільки у нас, почувся голос з порогу кухні. Це була старша донька Ліда, яка щойно приїхала. Я по дорозі зустріла тьотю Зіну. Каже, що за останній місяць 5 ділянок у нашому ряду перейшли у власність якоїсь будівельної компанії. І всюди одна схема – проблеми з документами, якісь дивні договори. Галина Степанівна встала і підійшла до вікна. За склом кружляв сніг, перетворюючи міський пейзаж на розмиту картину. Десь там, за цією сніжною завісою, була її дача, місце, де вона провела стільки років, виростила стільки врожаїв, пережила стільки радощів і горя. Знаєте що? Раптом сказала вона, повертаючись до родини. А давайте згадаємо 90-ті. Пам'ятаєте, як Віолета намагалася захопити нашу фабрику? Підробляла документи, залякувала людей, підкупала чиновників. І що? Ми тоді відстояли своє підприємство всім колективом, бо були разом. Оксана підняла голову від паперів. Мамо, ти що задумала? А те, що не віддам я їй свою землю. Не для того я 30 років горбатилася на цих сотках, щоб якась пані в норковій шубі побудувала там свої хороми. Тарасе, ти казав, що маєш знайомого адвоката. Так, Богдан Заєць. Він спеціалізується якраз на земельних спорах. Але, мамо, це буде непросто. У них все схвачено. І документи, і правління, і... І що? Галина Степанівна випросталася, і в її очах з'явився той самий блиск, який діти пам'ятали з дитинства, коли мама боролася за кожну копійку, щоб поставити їх на ноги. А в мене є ви. І правда на моєму боці. І ще є дещо, про що Віолетта навіть не підозрює. Вона підійшла до старої шафи і дістала з верхньої полиці запилену коробку з-під взуття. Ось, я все життя зберігала ці папери, думала, може, колись знадобляться. Це документи про те, як Віолетта намагалася захопити фабрику, і про те, як вона виводила гроші через підставні фірми, і про те, як підробляла підписи працівників. Тільки тоді ми вирішили не давати цьому ходу, пожаліли її. А тепер...
Наступні дні перетворилися на справжній вихор подій. Богдан Заєць, познайомившись із ситуацією, одразу взявся за справу. Виявилося, що він давно чекав можливості притиснути компанію Кравчуків, яка вже встигла наробити чимало галасу в місті своїми сумнівними оборудками з землею. Розумієте, Галино Степанівно, пояснював він, розкладаючи на столі документи. Те, що вони роблять, це класична схема рейдерського захоплення. Але вони припустилися кількох помилок. По-перше, ваш підпис підроблений дуже грубо. По-друге, вони не врахували, що за новим законодавством така передача прав власності має відбуватися через нотаріуса. А по-третє, вони явно не очікували, що ви будете боротися. Тим часом у садовому товаристві почалося справжнє бродіння. Виявилося, що Галина Степанівна була не єдиною жертвою схеми Кравчуків. Зінаїда Петрівна організувала збори дачників, на яких з'ясувалося, що за останні 2 місяці більше десятка ділянок опинилися під загрозою відчуження. Вони думають, що ми старі й немічні, гарячкувала Зінаїда на зборах, що ми просто так віддамо свою землю. Та я краще помру на своїй ділянці, ніж віддам її цим хапугам. Оксана з Тарасом розгорнули справжнє розслідування. З'ясувалося, що молодий Кравчук створив цілу мережу підставних фірм, через які планувалося провести будівництво елітного котеджного містечка. Проект вже навіть мав назву «Конвалія Хіллс». Ви тільки гляньте на це, обурювалася Оксана, показуючи на екрані ноутбука яскравий сайт з візуалізаціями майбутнього містечка. Вони вже продають тут будинки, і ціни від $500 000, а наші дачі вони оцінили в копійки. Але справжній сюрприз чекав на всіх, коли Ліда, яка працювала в міській бібліотеці, знайшла в архівах старі документи про заснування садового товариства. «Мамо, ти не повіриш», – захекано говорила вона, вриваючись додому пізно ввечері. «Я знайшла оригінальний план розподілу ділянок. І знаєш що? Твоя ділянка, вона ніколи не була в тому кадастровому кварталі, про який говорить Борщенко. Вони використали підроблені документи навіть для того, щоб створити цю помилку». Галина Степанівна тим часом не сиділа, склавши руки. Вона обійшла всіх старих працівників фабрики, збираючи свідчення про минулі махінації Віолетти Кравчук. Люди, пам'ятаючи її доброту і підтримку в важкі часи, охоче ділилися інформацією. «А пам'ятаєте Степанівну, – розповідала колишня бухгалтерка фабрики, – як вона тоді накази заднім числом підписувала про звільнення людей? У мене всі копії збереглися, я ж не могла викинути, документи все-таки».
Віолета Аркадіївна, здавалося, спочатку не сприймала цей спротив всерйоз. Вона продовжувала свої візити на дачну ділянку, розмовляла з архітекторами, планувала будівництво. Але коли Богдан Заєць подав перший позов до суду, а в місцевій газеті з'явилася стаття про сумнівні операції компанії «Елітбуд Преміум», її поведінка змінилася. Спочатку були погрози, завуальовані, але недвозначні. Потім спроби підкупу. Одного вечора до Галини Степанівни приїхав сам Бощенко. «Степанівно», – говорив він, нервово перебираючи ґудзики на піджаку, – «ну навіщо вам ці проблеми? Давайте по-людськи. Віолета Аркадіївна готова заплатити в 10 разів більше ринкової вартості. Подумайте про онуків». Але найбільше здивування чекало на всіх, коли одного дня на порозі квартири Галини Степанівни з'явився Аркадій Кравчук. Він виглядав зовсім не так, як його описували, не пихатим бізнесменом, а скоріше втомленою людиною, яка несе на плечах важкий тягар. «Можна увійти?» – запитав він тихо. «Нам треба поговорити, і, здається, я повинен вам дещо розповісти. Про маму і про те, чому вона так відчайдушно намагається побудувати це містечко саме тут. Розумієте, Галино Степанівно», Аркадій сидів за кухонним столом, стискаючи в руках чашку з давно захололим чаєм. «Мама смертельно хвора. Рак. Лікарі дають від сили півроку. І це містечко – її остання мрія. Вона хоче встигнути щось побудувати, щось після себе залишити». Галина Степанівна мовчки дивилася у вікно. За склом знову падав лютневий сніг, перетворюючи світ на чорно-білу фотографію. «Але чому саме тут?» – нарешті запитала вона. «Чому наші дачі?» Аркадій гірко посміхнувся. «Ви не повірите, бо саме тут, в Конвалії, колись була дача її батьків. Там, де зараз ваша ділянка. Вони втратили її в 90-ті, коли дід програв все в карти. Мама тоді присягнулася, що колись повернеться і відбудує тут щось грандіозне. Це перетворилося на її нав'язливу ідею. У кімнаті запала тиша, яку порушував лише цокіт старого годинника на стіні. «І тому ви вирішили просто відібрати землю у людей?» – тихо запитала Галина Степанівна. «Підробляти документи, брехати, руйнувати чужі життя?»
Я намагався її відмовити, Аркадій опустив голову. Пропонував інші ділянки, інші проекти, але вона вперлася. Сказала, що це її останній шанс щось виправити в житті. Я просто не зміг їй відмовити. Наступного дня Галина Степанівна зібрала всю родину і сусідів. Довго розповідала про свою розмову з Аркадієм. Люди слухали мовчки, лише інколи зітхаючи та хитаючи головами. «І що ти надумала, Степанівно?» – запитала нарешті Зінаїда Петрівна. «Невже пробачиш їй все це?» «Пробачити?» – Галина Степанівна похитала головою. «Ні, Зіно, пробачити не значить дозволити робити зло. Але я маю інший план». План виявився несподіваним. Замість того, щоб продовжувати війну, Галина Степанівна запропонувала компроміс. Садове товариство могло виділити під будівництво покинуті ділянки, яких набралося чимало. А власники доглянутих ділянок отримували б частку в новому проєкті та право користуватися всією інфраструктурою майбутнього містечка. «Але ж це божевілля!» – вигукнув Тарас. «Вони ніколи не погодяться». Проте він помилявся. Коли Аркадій приніс цю пропозицію матері, Віолетта Аркадіївна довго мовчала, розглядаючи фотографію батьківського будинку, який колись стояв на цій землі. «Знаєш, – сказала вона нарешті, – адже твій дід завжди говорив, що найкращі сади виростають там, де люди працюють разом. Можливо, я надто захопилася ідеєю все зруйнувати і побудувати заново». Весна прийшла рано того року. Вже в березні на дачних ділянках почали з'являтися перші квіти. Біля входу в садове товариство встановили новий паркан і ворота, а на місці закинутих ділянок закипіла будівельна робота. Віолетта Аркадіївна не дожила до завершення будівництва. Вона пішла з життя теплого травневого вечора, коли на ділянці Галини Степанівни зацвіли конвалії, ті самі, які вона колись маленькою дівчинкою садила разом з батьком. А конвалія Хілз все ж таки з'явилася на мапі міста, тільки вийшла вона зовсім не такою, як планувалося спочатку. Замість закритого елітного містечка виріс затишний квартал, де старі дачні будиночки сусідили з сучасними котеджами, а доглянуті городи межували з дитячими майданчиками.
Знаєш, мамо, сказала якось Оксана, сидячи з Галиною Степанівною на лавиці біля оновленого дачного будиночка. А все-таки ти мудро вчинила, не зруйнувала, а зберегла і примножила. Галина Степанівна посміхнулася, дивлячись, як її онуки граються з сусідськими дітьми на новому спортивному майданчику. Просто я пам'ятаю, що казав мій батько. Земля не любить зла і помсти. Вона розквітає тільки від любові і спільної праці. А над садовим товариством знову буяла весна, і білі конвалії піднімали свої голівки до сонця, наповнюючи повітря ніжним ароматом, таким самим, як і 30 і 40 років тому, нагадуючи, що життя продовжується, змінюється, але ніколи не зупиняється. І що навіть у найтемнішій історії може з'явитися світло, якщо знайти в собі мудрість побачити в іншій людині не ворога, а просто людину зі своїми болями, мріями і правом на помилки.